Зараз читаю книжку японського консультанта кар'єрного і хочу поділитися тим, що мені відгукнулося і що для мене було достатньо цікаве. Той момент, коли він говорить про власні сильні сторони, ми їх ще називаємо талантами, він про них говорить, воно на словах може здаватися достатньо таким: о, я це вже чув, але я вперше реально відчула глибину цих слів, що наші внутрішні справжні таланти, наші сильні сторони – це те, чим ми займаємося автоматично. Ми навіть можемо не помічати, що ми це робимо. Так, нас про це ніхто не просить. Ми просто не можемо цього не робити. І це не про навички. Не про навички в плані того, що щось вміти класно робити. Це як вода для риби. От просто не можеш без цього бути. І що дуже погано, коли ми не помічаємо і навіть не так трактуємо свої сторони, і радше намагаємося виправити свої слабкі сторони. Наприклад, автор говорить про те, що він дуже заздрив людям, які були оточені багатьма людьми в соціумі. І він дуже сильно хотів перебороти свою сором'язливість, свою незручність при спілкуванні з новими людьми і спробував близько 100 хічхайкінг <laughs> подорожей автостопом, так? І незважаючи на те, що в нього було 100 досвідів, він все одно не звик до спілкування з незнайомцями. Доти, доки він не зрозумів, що те, що він себе відчуває некомфортно в оточенні нових людей, це не його недолік, а навпаки, це інша сторона інтровертності, і інтровертність – це його сильна сторона. І коли він зрозумів, що він насправді інтроверт, він перестав намагатися бути тим, ким він не є, і почав проводити час наодинці, роблячи те, що йому цікаво. І в результаті він Почав і змонетизував свій блог. Він видав свою книжку на основі купи кар'єрних консультацій, так? І він каже, що якби він намагався себе підлаштувати під оту картинку соціальної людини, то він би просто втратив свою індивідуальність і став би посередністю. От. Не індивідуальністю він би був, не особистістю, а посередньою особистістю, так? І він про це говорить, що ми всі як зірки, тобто кожна наша оця штучка гостренька, так, це наш талант. І нам потрібно не намагатися свою зірочку зробити кружечком, а нам треба навпаки її заточувати. Тому що дослідження показують, що коли ми намагаємося зменшити вплив наших негативних сторін, як нам здається, негативних сторін, так, наших слабких сторін, то покращення вони, може, будуть, але не дуже сильні. Але коли ми намагаємося посилити наші сильні сторони, то вони посилюються в рази. Було дослідження, коли протягом 3 років взяли 2 групи людей і вчили їх швидкому читанню. Перша група, вони читали десь 90 знаків на хвилину на самому початку, друга група читала 350 знаків на хвилину. І через 3 роки постійної практики швидкого читання перша група стала майже вдвічі швидше читати. В той час, як друга група, яка і так вже швидко вміла читати, в них показники виросли у 8 разів. Порівняйте, 2,8. І це просто пах. І ще, що мені дуже сильно сподобалося, це також про іншу сторону наших якостей, те, що одна й та сама якість в різних обставинах буде сильною стороною чи слабкою стороною, так? І в залежності від того, на чому ми концентруємося, те ми і підживлюємо. Наприклад, людина, яка уважна до деталей, вона є сильною в тих сферах роботи, де потрібна Ідеальна execution, де не припускаються помилки, так? Але вона буде не ідеальна в тих обставинах, де потрібне швидке виконання. Тому що детальність, увага до деталей, вона вимагає часу. І коли ми намагаємося покращити наші слабкі сторони, ми підсилюємо власне незадоволення собою. А коли ми покращуємо свої сильні сторони, то ми стаємо справжньою і кращою версією себе.